А знову привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Записую вам третє відео по пудрам. Вже обіцяла. Ось така пудра. Боже, де наш фокус? Фокус, ти де? Вийшло сонце і фокус десь дівся. А це мінеральна пудра корейського бренду. Називається Innisfree No Sebum. А цю пудру я прибра... прибрала, придбала по рекомендації Нафані. Це Анастасія, я досить часто про неї згадую у своїх відео. Дівчинка, на жаль, припинила свої відоси знімати косметичні. Мені здається, я розумію, взагалі в неї там досить багато з'явилося інших справ своїх життєвих. Покупка квартири, відкриття інтернет-магазину ароматів і так далі. Але я думаю, що вона це не проговорювала ні разу в соцмережах. Мені здається, що косметики стало забагато в її житті. Поясню чому. Вона раніше була блогер за розумне споживання. Вона купувала сама за власні кошти собі косметику, використовувала, і для неї було важливо використати, якщо це гарний, класний засіб, до кінця. В неї не було такого, знаєте, з'явилося щось нове, я його хочу, і пофіг, що в мене там триста п'ятдесят штук різних є, а вона купувала там триста п'ятдесят перше. Ні. Вона використовувала повністю до кінця, перше. По-друге, в неї була чутлива шкіра, їй не все підходило. І засоби, які підходили їй, це сто відсотків могли підходити будь-кому. А, ось. І коли канал її почав рости, звичайно, нею заінтересувались, заінтересувалися, зацікавилися косметичні бренди, їй почали надходити піарки. Як правило, ці піарки надсилаються блогерам однакові. От, наприклад, є в лінійці, наприклад, п'ять видів рум'ян, два види контурінгу, там, якісь тоналки, там декілька варіантів, да? І вони одну і ту саму палітру насилають кожному блогеру. І, допустим, я, наприклад, я підписана на, там, на чотирьох блогерів, і з якоюсь періодичністю косметичних блогерів, я маю на увазі, виходять ці відео, наприклад, Елена Про випустила там свої нові рум'яна, там кремові, рум'яна просто, рум'яна з хайлайтером, такі-то відтінки. І, наприклад, ну, умовно, я щас не кажу, там, не претендую на сто відсотків інформацію, маю в виду по кількості цих рум'ян, допустим, там їх там п'ять, да, і три, наприклад, Перший, другий, третій тон надсилається блогерам. І починаються там одна спочатку розмістила, інша розмістила. Розумію, що різні типи шкіри, там е, різна колір шкіри, і у кожного ці рум'яна можуть відігравати по-різному. Але, ну, дивитися на це не досить цікаво, не інформативно, тому що все одне й те саме. На мене, як на потребителя, було б цікавіше, якби, наприклад, один колір, там одна кольорова гама поїхала до одного блогера, інша кольорова гама до другого, до третього, щоб був там якийсь максимально корисний огляд нової лінійки того ж Elen Pro. Таких засобів було досить багато, від Maybelline там часто теж надсилали. Ну, коротше, їх дофіга всяких різних. Так ось, так як Настуня все-таки за розумне споживання, це дуже класна дівчина, вона з такими, знаєте, правильними поняттями, батьки вклали в неї любов до тварин, співчуття там для, до, до людей, да, до, за розумне споживання. В неї такі класні принципи по життю. А мені дуже імпонує ця дівчина, ну, я з задоволенням слідкую за нею. Так ось, коли вона отримує одну, другу, третю, п'яту, десяту піарку, естественно, вона там не на все встигає зняти огляди, ця, ця косметика все накопичується, вона то її перекладає в одне місце, в друге, в итоге вона не витримує. Опять же таки, плюс життєві обставини, ще додаткове навантаження життєве, вона об'являє в соцмережах, що закриває свій косметичний канал. Мені дуже шкода, тому що а, її канал, саме косметичний, я дуже любила дивитись, тому що дійсно ця людина користується що доглядовими засобами, що декоративними засобами. Це видно, були відео з порожніми баночками. Мені дуже-дуже-дуже подобається ця дівчинка. Тому я насправді засмучена була, і зараз мені трошки такий легкий сум відчуваю, тому що дуже багато всяких засобів я купила по її рекомендації. Ось, а до речі, ті засоби, які їй не підходять, вона там дарить подругам, вона там віддає мамі, там навіть хлопець їй там щось використовував там із доглядових засобів, я маю на увазі. Тому я впевнена на сто відсотків в правдивості її слів. Так от, я колись просто звернулася в лічні приватні повідомлення в Інстаграм і запитала в неї рекомендацію стосовно пудри. У мене шкіра склонна до висипання, от бачите, в мене вже такі, трошки далі віддвинусь, на підборідді, трошки на чолі. А є така в мене проблема, і вона виникає навіть від того, що я можу десь почухатися ніби чистими руками, по факту виявляється, що там є бактерії, і мене може обсипати. Навіть від коміру, там плаття, світру і так далі можуть виникнути прищі.
Я вже мовчу про пудру. Ну, я правильно змиваю макіяж, стараюся доглядати, і коли це все виконується, шкіра більш-менш спокійна. Зараз у мене просто ам, додалися ще критичні дні, тож маємо, що маємо на обличчі. Так ось, нарешті, блін, шість хвилин наговорила, не про що, да? Пудра. Настя мені порадила цю пудру і сказала, що сама особисто її не використовувала, але чула про неї класні відгуки, колись там планує там спробувати найближчим часом. Не знаю, чи пробувала чи ні, але от, ну, може порадити її. Я її придбала. Вона там була якоюсь, це вважається middle market, вона була там якоїсь такої адекватної ціни. Ну, в общем, я могла її собі дозволити. Взагалі її тут п'ять грам. Ось така пуховочка. Буду вам показувати в тіні, бо вийшло сонце і трошки виблискує. А, знімаєте пуховочку, тут трошки є продукту, ось такі дирочки. Я не буду висипати в кришечку. На консистенції візьму трошки засобу з пуховки. По консистенції вона така досить приємна, знаєте, такий мілкий помол. Вона класно, до речі, по характеристикам вона має матувати, фіксувати макіяж, матувати обличчя, фіксувати макіяж і досить довго носитись. То що я можу сказати? Вона дійсно класно матує. У мене зараз її на обличчі немає, я не наношу, тому що обсипала, і я, я взагалі дуже рідко використовую пудру. Це десь, якщо мені треба зустрітися з якоюсь важною, важливою людиною для мене, то привести тебе трошки до ладу, я можу нею використовувати її. На щодень я не використовую пудри, та в тому числі не використовую тональники. Але вона класно матує. Після неї гладесеньке-гладесеньке обличчя, настільки приємне, воно, наче, знаєте, заполіровує цю шкіру. Виглядає воно досить природньо. В баночці вона, типа, як біла пудра, насправді вона прозора. Ну, от я трошки мацала її пальчиками, бачите, нічого не видно, вона прийняла колір шкіри. Носиться класно, але мені здається, я не м- стверджую, але мені здається, що кожного разу після того, як я наношу цю пудру, у мене з'являються прищі. Зараз, на жаль, не показовий період часу, тому що, я ж кажу, критичні дні, обсипало і так далі. Плюс Наташа ще подавила, як же ж без цього. Але мені здається, що вона мені трошки забиває пори, при тому всьому, що я її знімаю олеогелем, умивалка одна, умивалка друга, потім наношу там тонік, сироватку з ніацинамідом, закриваються кремчиком, все бла-бла. Мені здається, що вона викликає висипання. Тому м- По тому, як наноситься, як носиться, мені окей. Ціна, упакування досить комфортне, все класно. Стосовно висипань, не знаю. Я її не викидаю, вона термін придатності не закінчився, він у нас до двадцять шостого року. Я ще планую її використовувати періодично. І, можливо, колись в порожніх баночках я скажу свою остаточну думку. Але потім, досить недавно, я подивилась відео. От не буду брехати, мені здається, що це знову Ліза Краснова. Вона порадила рисову пудру від Paese. Це для мене новий бренд Made in Poland, Польща. До речі, вони, кстати, пишуть тут українською мовою. Це так міленько, я вам дуже вдячна. Paese – це рисова пудра. Там є якісь два варіанти. Мені прийшла вона з тими олівчиками від Rimmel, які я показувала в попередньому відео. Тут ось пишуть нам про те, що рисова пудра – це дев'яносто вісім відсотків натуральних продуктів. Я її ще не розпаковувала. Розпаковую разом з вами. Ось така баночка. Ну так, це теж пластик. І кажуть, що ніби від неї взагалі нема висипань. Ого! Слухайте, я відкрила. Тут, походу, пуховки немає. А хіба воно не має бути запечатано плівочкою? Бо тут купа продукту. І в кришечці купа продукту. Ой, воно сипеться. Де тут тінь, щоб я могла вам показати? Боже, сподіваюсь, вам видно. Ось так видно, що там є пудра. На дотик вона така більш шершавенька. Якщо порівнювати е, з тією мінеральною пудрою. Слухайте, і я оце розтерла в руках, і дивіться, тут катишки появились. Хіба воно так має бути? Досить дивний результат. Нанесла другим шаром. У мене досить сухі руки, я вчора вимивала ванну хімії. І дивіться, на сонці видно цей більосий такий. Боже, ну де це сонце? Де воно взялося? Більосий такі полоски. Я не знаю, як вона буде на обличчі. Слухайте, ми можемо з вами спробувати. І зараз я достану свою косметичку. І ми щось з вами запудримо. На пензлику може бути залишки попередньої пудри. Ось такий у мене пензлик. Я зараз об руку його ось так почищу. Наберу з кришечки з Paese цю рисову пудру. І припудрю з вами тільки носик. Тому що там у мене немає прищів. Якщо у мене прищ, я точно буду знати, що це на цю пудру. Бачите? Жирний блиск є. Давайте так, в тіні. Господи, от і відос, великий блогер.
Пудрюсь прямо з вами. Пахне вона, кстати, класно. Може, трошки під очима. До речі, я не знаю, вона фіксувальна, не фіксувальна. Можна трошки додати. О, тут же ж. Я хочу все ж таки глянути в дзеркальце, бо в телефон я ніфіга не бачу. Зараз. І так, що я бачу? Ви знаєте, на обличчі вона досить нормально виглядає, навіть на сонці. Трошки більосість є, ось під носом маленькі такі ворсинки мої. А, ну, як шкіра, вона ж має волоски, то трошки видно, що я припудрена, але не критично. Боже, як красиво блистять ці блиски. М-м-м. Це щось нереальне. Коротше говоря, цю пудру буду пробувати. Мені просто цікаво, чому вона без пуховки і чому вона відкрита. Не розумію. Я зараз за кадром ще на неї трошки повтичу. Буду користуватися цією пудрою, буду користуватися тією пудрою і більш детальний, більш повний свій відгук розповім вам колись згодом. Зараз наразі в мене все. Мабуть, більше нічого не хочу вам сьогодні знімати. У мене там є порожня коробочка від одного засобу, але я все-таки хочу його повикористовувати трошки, щоб можна було вам детальніше щось розповісти. Наразі це все. Дуже вам дякую за увагу. Цілую, люблю, бувайте. Бережіть себе і Україну. Па-па! <laughs>